Ніч, бруд, туман, сльота, всі опади в одну ніч випадають. Їде чоловік на КамАЗі. Бачить, запорожець на узбіччі стоїть і на повній швидкості буксує. Ну він думає, зупинюся, допоможу. Зупинився, вийшов, підходить до запору, двері відкриває. Мужик, тобі допомога потрібна? Той на нього подивився і в обморок впав. Той його швидко в КамАЗ і в найближчу лікарню. Лікарям його віддав і пішов в машину. Завів, сидить, курить і думає, а чого ж в обморок впав? Треба дізнатися. Заглушив машину, пішов знову до лікарні, заходить у палату, цей вже оклигав, він його питає: ти чого в обморок впав? Я ж допомогти хотів. Ну прикинь, ніч, туман, бруд навколо, я жену 120 кілометрів і ти двері відкриваєш. Командир частини приходить додому, а йому дружина з порога каже: ну що, розформовують вашу частину? Да ти що, нічого подібного, звідки ти це взяла? Баба Маня на базарі сказала: брехня все це, частина як стояла, так і стоятиме. Я командир, я краще знаю. Наступного дня приходить додому. Люсю, сходи на базар, дізнайся у баби Мані, куди мене переводять. Розмовляють троє хірургів. Перший каже: найзручніше оперувати бібліотекарів. У них там усе розташовано в алфавітному порядку. Другий: ні, найзручніше оперувати електриків. У них усе відрізняється за кольорами. Третій каже: а от найзручніше оперувати автомеханіків. Якщо після операції щось зайве залишиться, вони це сприймають з розумінням і не обурюються.